Передаємо нашу чергову автівку. Ось такий Hyundai Ioniq, 22 рік. Повний електропакет, як то кажуть, повна електричка. Їде до нас в місто Тернопіль. Люди до нас приїхали також на гібридній Тойоті. А в нас, в принципі, нічого не міняється. Сьогодні з самого ранку розбираємо дві машини. Одну зробили, поміняли підшипники в двигуні, другу також зняли мотор, поміняли підшипник, але виявилося те, що треба ще знімати редуктор. Знімаємо редуктор. Ось стоїть мій кум жопою обернутий, знімає зараз перший раз теплообмінник. Як ти радий? Ти радий?
Я би жопою лучше сюди обернувся, чесно, блядь.
Перший раз знімаємо панель. Ну, не такий, каже кум, що не такий страшний вовк, як його малюють, це дуже легесенько. Якщо треба поміняти, звертайтеся. Ну, то 10 хвилин роботи, він вже то все розібрав.
Тільки не до нас.
10 хвилин, ну, він шустрий як.
Ще казав, що навіть йому платити за то.
Да, він взагалі втішився, коли він почув, як.
Бездурно то все.
<laughs> Він як почув про теплообмінник, його аж радісно стало.
Так давно хотів попробувати.
Да. Отже, кого цікавлять автомобілі, телефонуйте. Є в наявності ще Kia Niro чорного кольору і Kia Niro сірого кольору в Голландії. В неділю їдемо, будемо шукати, щось приганяти. Кого що цікаве, також телефонуйте. Дякую. І ось наш випарник, вже все витягнули. І ось у нас де проблема, так як і от і люди розказують. Ось тут є поролончик, який завод-виробник запхав сюди, і він робить свою роботу. Зараз ми то все знімаємо, веземо до токара, токар виточує нам нові фланці, ставимо і збираємо назад.
Ну, то, бляха, то не то, що я його знімав, що я мав знімати.
А, бачите, кум не встигає знімати. От дивіться, у нас що тут робиться. Все знято. В принципі, не такий страшний вовк, як його малюють. Можна розбирати. Збирається швидше, як розбирається. Другий раз же розбирати також буде набагато швидше. Дякую.